Адмініструванням країни займається точно не Зеленський.
Володимир, ще один суттєвий чинник в момент в цьому інтерв'ю – це є відновлення Каховської дамби.
Так.
З одного боку, нібито і потрібно, це визнають всі, навіть археологи про це говорять, хоча для них це буде досить такий складний момент. Я просто...
Та не такий складний. На відновлення ГЕС потрібно не менше 6-7 років. За цей час вони прошкребуть всі колишні затоплені береги разів 10.
Ти розумієш, я говорив з Олегом Осаульчуком, я писав от кілька тижнів тому з ним інтерв'ю, і він говорить, що в нас замало археологів, в нас найменше археологів в Європі. Тобто українці...
Але чому він каже так, що в нас замало? Справа в тому, що, наприклад, наші археологи, от я знаю досвід Черкаського національного університету і археологів, вони співпрацюють, наприклад, на скіфських городищах і на поселеннях трипільських, працюють із поляками, з німцями.
Так, бо в поляків багато археологів є.
Саме через так. А я думаю, що Каховка може бути цікавою, наприклад, шведським археологам, оскільки ну, в районі Каховки і Херсона свого часу селилися шведи, які залишилися після Полтавської битви. Ми можемо залучати дуже багато партнерів.
Так, власне, він про це і говорить, але, що я хотів сказати? <clears throat> Справа в тому, що ми відновимо цю Каховську ГЕС, зрештою будь-який інший об'єкт на території, а через кілька днів, чи можливо через кілька місяців з території Росії знову буде обстріл, і ця дамба чи якийсь інший об'єкт буде зруйновано. Можливо, наслідки будуть не такими страшними, можливо, але вони будуть все одно. Тобто воно все одно впирається.
Жодних робіт по великих об'єктах не розпочнеться без правового оформлення, без страхівок, без, тобто це все, ну, складні інвестиційні механізми. Я якраз за те, щоб максимально об'єктів зруйнованих віддавати інвесторам приватним. Приватний інвестор в цьому сенсі, він страхується дуже грамотно, він, тобто І ще один момент. Ніякі роботи не почнуться доти, доки не буде знайдено механізму компенсації втрат України. Якщо на момент завершення бойових дій Росія відмовиться укладати такі компенсаційні угоди, тоді буде запропонований механізм примусового збору коштів із російського експорту. Будь-яка російська продукція, яка потраплятиме на ринки Європи, з неї примусово буде збиратися певна сума і перераховуватись на компенсацію Україні. Це відомий в світі механізм, і навіть якщо Росія відмовиться від, то, по-перше, з Росії ніхто не зніме жодних санкцій до моменту завершення виплат. Про це, до речі, американці і британці наголошують ледь не на кожному майданчику, такому консультативному, де говориться про послаблення санкцій для Росії. І в цьому сенсі наші партнери, вони дійсно націлені на демонтаж путінізму. А те, що робить українська влада, це спроба укласти пакт із Путіним. От в чому різниця в поведінці. Чому це викликає велике занепокоєння осмислених людей в Україні, ну, підготовлених, кваліфікованих. От Тарас Чорновіл, правник міжнародник, він може розповісти основні загрози оцієї, ну, концепції, скажімо, миротворчої Зеленського. Тим більше, що будь-яка угода пряма із Росією, вона ж гарантовано не буде виконуватись російською стороною. Чому ми не можемо собі дозволити будь-яких сценаріїв про двосторонні домовленості?